Брати сонячну енергію і бути енергонезалежними стає трендом. Цим шляхом пішли і харківські політехніки. На даху свого спортивного комплексу, який відновлюють після ракетних ударів, встановили сонячну станцію. Монтували і під'єднували її самі і вже бачать економію. А взимку під час можливих блекаутів, кажуть, від сонця зможе працювати цілий пункт незламності. Докладніше у сюжеті далі.
Ці коридори спорткомплексу Харківської політехніки тепер живляться автономно. У липні дві тисячі двадцять другого російська ракета прямим влучанням зруйнувала спорткомплекс. Через рік вдалося частково відновити басейн і баскетбольну залу. Тут же облаштували пункт незламності і задумалися про енергоефективність. Почали із лабораторного зразка сонячної станції на півтора кіловата.
Вона освітлювала підвальне приміщення нашого корпусу. А далі подумали, чого ж не зробити, щоб освітлював цілий спорткомплекс.
Американські партнери передали гуманітарну допомогу – сонячні панелі, а далі справа техніки. Науковці розрахували кут нахилу панелей, аби завжди були на сонці, і вітрове навантаження, щоб встояли у негоду.
Були якісь проблеми з електрикою у корпусі, вона доволі стара, дещо необхідно було оновлювати, дещо мудрувати з конструкціями. Тут, наприклад, м'яке покриття на даху, да, щоб не було потім пошкоджень.
За власні кошти купили інвертор.
В інверторі відбувається перетворення постійного струму від сонячних панелей на змінний струм і йде видача енергії до електричної мережі.
Коли погода малосонячна, живлення беруть від акумуляторів або ж центральної мережі. Слідкують за виробленням і споживанням енергії в електронному застосунку.
Ми маємо застосунок на телефоні, який дозволяє підключитись до нашого інвертора. Тут, наприклад, зараз ми генеруємо вісімсот п'ятдесят ват сонячної енергії і дев'ятсот ват ми беремо з мережі.
Заживити на сто відсотків увесь комплекс поки неможливо через надто потужні насоси в басейні. Та економія, кажуть, уже відчутна.
Десь очікується економія там близько чвертини, двадцять п'ять відсотків електричної енергії буде покрито вже за рахунок цієї сонячної станції.
А цього достатньо, аби заживити від сонця пункт незламності, запевняють науковці. Так що генератори під час блекаутів не знадобляться навіть взимку, коли сонця буде набагато менше.
Навіть ті генератори, які ми всі звикли вас з вами бачити, от блекаути, там вони там півтора, два, три кіловати. Тут, як вже казалось, п'ятнадцять кіловат електричної енергії. Цього, ну, мабуть, там викладачам, особам ста вистачить для того, щоб спокійно знаходитися і проводити пари, навіть якщо будуть багатоденні відключення світла.
Обійшовся університету такий проєкт в декілька разів дешевше за вже готове рішення.
Монтували власними силами. Ми тільки купили інвертор, який коштував біля двохсот тисяч. А взагалі всі інші Мережі, кабеля і всі інші також ми купляли. В цілому цей проєкт коштував біля триста тисяч. Простіше укриття для того, щоб наші працівники.
Тепер у планах науковців зробити ще одну сонячну станцію і заживити перед зимою увесь університетський кампус. Вже виграли на це грант від Міністерства освіти. Також навчатимуть монтувальників, як правильно встановлювати панелі. А після сонячної енергії планують підкорювати ще й вітрову. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.